Софія, вітаю вас! Сьогодні ми більш детально з вами поговоримо про життя офіс-менеджера фабрики-виробника Булат. Підкажіть нам, будь ласка, з чого розпочинається ваш робочий день?
Що ж кава? Швидко, звичайно. Зазвичай ми перевіряємо спочатку зранку пошту, повідомлення від наших партнерів, оцінюємо їх запити, допомагаємо розібратися в тій чи іншій ситуації, щоб бути ну, максимально ефективними і максимально потрібно.
А які запитання найчастіше надсилають партнери? Які запити? Телефоном або поштою?
Найчастіше про наявність тієї чи іншої моделі зараз, або вони просять допомогти там підібрати цьому клієнту певну модель по їх запитам. Тут треба якраз зорієнтуватись, допомогти, підтримати, оскільки у нас дуже широкий асортимент, як складської програми, так і величезний вибір під замовлення, ми можемо виконувати майже будь-які забаганки клієнтів.
Що для вас найцікавіше у вашій робочій рутині?
Це історія кожного партнера, особливий підхід. А найбільше мені подобається, що я їм допомагаю.
Підкажіть нам, що важливо перевірити перед тим, як віддавати замовлення у виробництво і після його виготовлення.
Перевірити потрібно все. Технічні параметри, малюнки, комплектацію. Це той момент, коли треба бути максимально уважним, щоб потім не перероблювати свій продукт. Коли двері готові, ми запускаємо процес доставки, формуємо маршрутні листи для того, щоб двері поїхали туди, куди потрібно, і в певний термін. Повідомляємо наших партнерів, що вони їдуть, або уточнюємо у них деякі дані.
А що таке загалом маршрутні листи? Трошки детальніше нам підкажіть, навіщо вони потрібні?
Це більше як карта е, пересування, доставки наших дверей. Ми розроблюємо для кожної партії дверей свій маршрут відповідно запитів наших партнерів, щоб ці двері доїхали в той момент, коли потрібно, і туди, куди потрібно.
Софія, а яке найголовніше внутрішнє правило ваше особисте в роботі з людьми?
Мабуть, все так, щоб до тебе відносились так, як ти відносишся до партнера. Це просто, але воно завжди працює і зазвичай це працює в гарну сторону. Ми отримуємо багато позитивних
Відгуки.
від, від, відгуків, мабуть, а більше позитивних емоцій від партнера.
Це такий зворотній зв'язок від партнерів.
Так, так.
Добрий день, Двері Булат, Софія, слухаю вас. Так, хвилинку. Присилайте на пошту листа, ми оформимо вам замовлення.
І наостанок таке питання: що ви найцінніше бачите для себе зсередини команди Двері Булат?
Це люди. А це команда, дійсна команда, в якій кожен знаходиться на своєму місці. Ти тут не просто відпрацював і пішов там. Це не така робота. Ти вкладаєшся, і інші також дуже сильно вкладаються в результат, і в них питаєшся. Супер.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю. Друзі, а ми вас чекаємо на наступному випуску. Пишіть в коментарі, кого ви хочете бачити наступним.